Так, гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою, догадалися, Посланник. Такі бомби, мабуть, тільки в Посланника. <laughs> Вона тільки дозріває, ну як уже, ну, їстивна, скажімо так. Ще, може, геть і не набрала цукру. Ну, не знаю, як на мене, наче аби ще трошки. Люди приходять, кажуть, нормально, давай, зрізають. Ну тут дійсно такі вони здорові шари. Ну, там воно ще пішов рукавчик, давай воно ще. Тут уже, ну це по крайках уже, бачите, воно видно, що вона ще чуть-чуть, аби її повисіть. Ну такі. Оце єдине, що у ній грони сильно такі збиті, треба б трішки проріджувати. Я тут простригав, ну так як я ще тільки перший раз із нею столкнувся. Як простригати ще не понімав, то я так ото там половину грони вистриг, то так одрізав половину. Ну, не знаю, я її порізав, звісно. Ну, наче на неї нічого не повлияло. Я дивлюся, наче я її взагалі не трогав. Не то, що різав. Тут такі воно грони здорові, ось, ну просто наче тут вони ножничок і не бачили. Хоча я, ну, різав, бо казали, що вона там і потріщить, якщо її не різать, бо сильно плотно, то я її вже так гатив. Не знаю, наче, я ж кажу, наче я тут нічого і не робив. Гарненька така. І колір такий хороший. А ну зірвемо, провіримо, яка, скільки ж вона тут заважить. Так. А ну. Сливи. Подивіться, сливи менші. Так. Так. Ось, о, дивіться. 52. Ну, почти 53 грами. Ну, це три ягодки. Така упруга. Ох, аж з підхрустом. Аж рипить. Кісточка ось вже трошки почала чорніть. Ну ще не чорні, ну не чорна. Консистенція теж така тугенька. Якби, може, і мармеладна, чи яка вона там, ну туга така. Ще б чуть-чуть треба сахарку, чуть-чуть геть.
Ну, це така краса, дивіться. Нравится, не нравится. Кому. Нічого я не бачу, по ній тріску не видно вроде би. Я не бачу, щоб вона тріщала поки. Ну, особо тут нічим вона наче лоза визріває. Ось. Видно, що лоза визріває. Бачите, вона коричневіє. Ось. Тобто, вроде би проблем немає з визріванням і урожай такий. Ну, і ще це єдина форма, яка на обратні заморозки її трошки пошкодили. Оце одна у мене на винограднику, яка це пошкодилась. І вона знаходиться прямо в центрі виноградника, прямо що називається. І так, і сяк, ну, центр, рівно в центрі. А як це мороз сюди так умудрився залізти?